Всім привіт! В цьому відео піде мова про гелікоптер Bell A H один Cobra, попередника сучасних американських гелікоптерів Apache, та його коротка історія. Bell A H один Cobra – американський ударний вертоліт, розроблений на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років компанією Bell Helicopter Textron, перший у світі спеціально сконструйований бойовий ударний вертоліт. Розробка та виробництво Bell Helicopter. Перший політ сьомого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Вироблявся з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Експлуатується по сьогоднішній час. Вироблено близько тисячі двохсот одиниць. Вартість гелікоптера складає одинадцять цілих три десятих мільйона доларів США. Серійний вертоліт A H один G, що став базовим для подальших модифікацій, мав конструкцію одногвинтової схеми з кермовим гвинтом, одним газотурбінним двигуном і лижним шасі. Фюзеляж суцільнометалевий, на типу напівмонокок. Озброєння складається з контейнерів з оперенням, яке складається, які підвішуються під крилом на зовнішніх пілонах, і універсальної турельної установки М двадцять вісім, яка вміщає або два кулемети, або два сорокаміліметрові автоматичні гранатомети. Маса бойового навантаження становить чотириста п'ятдесят кілограмів. Радіоелектронне обладнання включає засоби зв'язку, навігаційне обладнання і систему розпізнавання. Вертоліт оснащений електричною універсальною турельною системою з триствольною гарматою М сто дев'яносто сім калібру двадцять міліметрів і швидкострільністю шістсот сімдесят п'ять пострілів за хвилину. У протитанковому варіанті вертоліт може бути озброєний вісьмома П Т Р К ТОУ або Hellfire, у варіанті для ведення повітряного бою ракети Sidewinder або Stinger. У березні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року компанія Bell почала розробку бойового вертольоту ближньої повітряної підтримки військ на базі гелікоптера моделі двісті чотири Iroquois U H один B та один C. Передбачалося забезпечити армію США пробним вертольотом, який об'єднував би у собі новий вузький фю-, фюзеляж з малим поперечним перерізом і тандемним розташуванням крісел, силову установку, несучий гвинт і трансмісію гелікоптера U H один C. Дослідний зразок піднявся в повітря сьомого вересня шістдесят п'ятого року. Новий гелікоптер, позначений моделлю двісті дев'ять, випробовувався починаючи з грудня того ж року, а замовлення на два досерійних і сто десять серійних апаратів надійшли у квітні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Отримавши в результаті позначення A H один G і ім'я Г'юї Кобра, вертоліт почав поставлятися в армію США в червні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, а з вересня його почали використовувати у бойових діях у В'єтнамі. Для армії США було поставлено тисячу сто двадцять сім вертольотів A H один G, включаючи тренувальні T H один G з подвійним керуванням.